Так, всім привіт. Питання було, як зробити швидко проділ і не втрачати час. Так, перше, що ми повинні зробити, це зробити так названі рейки. Я в кожному своєму відео це кажу. Робимо рейки. Далі тримаємо гребінець таким чином, щоб отут була відстань, от така велика відстань. Не так робимо, не так робимо, а от. Далі переноситься, переносимо і дивимося, дивимося, щоб оця частина була рівна. Так, дивимося, це олівець, уявляємо, це уровень. І, і олівець, бачите, як він вигинаю, малюю по шкірі і йду по рейкам і дивлюсь не на олівець, а на всю, на весь гребень. І йдемо, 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 йдемо. У мене є далі рейки, і я дивлюсь на цю частину гребінця і йдемо раз і відділяємо. Отак швидко одним рухом ми робимо центральний проділ.